В Україні можуть відбутися вибори, але тільки якщо парламенту вдасться вирішити всі завдання щодо забезпечення доступу до голосування. Про це розповів президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу Sky TG24. Послухаємо.
Якщо парламент і уряд розв'яжуть виклики, пов'язані з цими виборами, то їх можна буде проводити. Це доступ людей щодо голосувань, які всередині нашої держави, які на фронті знаходяться, а також які знаходяться за кордоном в різних країнах світу і в Італії також. І дякую вам ще раз, користуючись цим моментом, за прихисток наших людей. Тож, якщо будуть можливості, умови, щоб наші люди могли проголосувати і щоб можна було б організувати в Україні тим чим якось вибори так, щоб це було безпечно для людей прийти, щоб туди не прилітали ракети, бо, безумовно, Росія буде ці процеси зривати і може атакувати в місця, де будуть проходити вибори. Тож кілька є таких викликів. Якщо наша держава зможе все це зробити, зможе провести ті чи інші зміни до нашого законодавства, щоб у воєнний час можна було зробити відповідні кроки, то тоді Україна буде проводити вибори.